Так. Шановні присутні, Головне територіальне управління юстиції в Чернівецькій області сьогодні зібрали вас, щоб ще раз повідомити про ті зміни, які відбуваються зараз у порядку державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, або, як нас називають, реєстрації суб'єктів бізнесу. Хотіли би ще раз повідомити жителям міста Чернівці та жителям Чернівецької області про те, що з 1 січня 2016 року в силу вступив цілий пакет нормативно-правових актів, які регулюють порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та реєстрації юридичних фізичних осіб-підприємців. Згідно з даними нормативно-правовими актами, на сьогодні суб'єктами державної реєстрації, окрім Державної реєстраційної служби, можуть виступати також місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, структурні підрозділи комунальних підприємств місцевих рад, а також приватні нотаріуси. Окремо хотіли би сказати, що вже фактично з цього часу приватні нотаріуси Чернівецької області, які вже підключені до державного реєстру, можуть здійснювати державну реєстрацію як юридичних фізичних осіб-підприємців, так і речових прав на нерухоме майно. Тому ми дуже вдячні представникам засобів масової інформації, що маємо можливість звернутися завдяки вам до жителів, громадян нашого міста і повідомити їм, що на сьогодні створені додаткові можливості у них для того, щоб зареєструвати ці зазначені мною об'єкти безпосередньо у нотаріусі. Окрім того, хотів би наголосити на тому, що з 1 травня 2016 року функцію державної реєстрації управління юстиції у Чернівецькій області здійснювати не буде. Ця функція буде здійснюватися виключно місцевими органами виконавчої влади, тобто відділами державної реєстрації при районних державних адміністраціях або, відповідно, при міських радах Чернівецькій чи Новодністровській. Окрім того, цю функцію може здійснювати також, я вже сказав, відділ Чернівецької міської ради або Новодністровської ради, структурний підрозділ, який може бути створений при комунальному підприємстві районної ради, і знову ж таки той же приватний нотаріус. Фактично, функції державної реєстрації управління юстиції здійснює, згідно з даними нормативно-правовими актами, тільки до 1 травня 2016 року. У нас зараз якраз триває процес передачі таких функцій у місцевих В районних державних адміністраціях, от зокрема можу вам сказати, що вже в окремих районах у нас створені такі відділи, це в цілому ряді районів, і в Сторожинецькому районі, Сокирянському районі, Хотинському, Вижницькому, ну і так далі, щоб я не перераховував. Фактично всіх уже майже районах створені відділи державної реєстрації. Зараз відбувається процес кадрового та організаційно-технічного наповнення цих відділів. І з того моменту, як тільки ці відділи державної адміністрації будуть підключені до єдиного реєстру і буде передано їм реєстраційні справи, які на сьогодні знаходяться у відділах реєстрації управлінь юстиції, з цього моменту фактично відбудеться передача всіх повноважень безпосередньо у цей відділ. Але це стосується відділів. Окремо хочемо тільки звернутися ще раз до жителів міста і жителів Чернівецької області і сказати, що паралельно до цього приватні нотаріуси, які вже підключені до такого державного реєстру, вже можуть надавати ці послуги. І якщо у вас, шановні громадяни, виникає певна проблема з отриманням відповідної адміністративної послуги в тому чи іншому структурному підрозділі управління юстиції, то ви можете звертатися до тих приватних нотаріусів, які вже сьогодні таку функцію надають. Якщо дозволите, більше вам безпосередньо про сам процес надання такої послуги з боку нотаріусів повідомить Едуард Васильович Ткачук, який у нас сьогодні виконує обов'язки завідувача сектору з питань нотаріату Головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області. А якщо, шановні журналісти, у вас будуть питання щодо самої передачі функцій державної реєстрації чи, можливо, якісь інші запитання, то я думаю, що більш детально на них відповість Босий Олександр Дмитрович, заступник начальника Головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області, начальник управління державної реєстрації. Чи будуть якісь запитання до мене?
Ви згадали комунальні підприємства як суб'єктів.
Так.
Можете пояснити, що вони можуть реєструвати?
Значить, що тут мається на увазі? Фактично, обсяг державної реєстрації у всіх зазначених мною суб'єктів один і той самий. Вони можуть реєструвати як відповідні речові права на майно, так само можуть реєструвати суб'єктів бізнесу. Фактично, мова йде тільки про те, що, по-перше, створена можливість розширити кількість суб'єктів, які надають таку послугу з одного боку раз. І друге, що для таких установ комунальних є дещо інша процедура початку їхньої роботи, скажімо так. Для того, щоб здійснювати свої функції, вони, по-перше, повинні пройти процедуру акредитації в Міністерстві юстиції України або відповідних його місцевих структурних підрозділах. Це перша особливість. І друга особливість полягає в тому, що якщо райдержадміністрації чи, наприклад, структурні підрозділи міської ради, здійснюючи таку реєстрацію, кошти від цієї реєстрації в повному обсязі надходять до них у місцеві бюджети, то при здійсненні такої функції приватним нотаріусом або ось такою установою комунальною, Кошти розподіляються, 60% залишається їм, 40% надходить до відповідного місцевого бюджету, де вони зареєстровані. Тобто головна ідея зводиться до того, щоб, по-перше, створити для людей можливість отримати цю послугу в різних суб'єктів. Так? Ну, от, наприклад, так складається ситуація, що в одного суб'єкта на сьогодні чи черга, чи, можливо, якісь інші труднощі пов'язані з наданням такої послуги громадянину, чи може громадянин просто, виходячи з якихось власних суб'єктивних причин, не бажає отримати цю послугу саме в державній установі, так, в державному органі. Він може паралельно до цього звернутися або до комунального підприємства, або до приватного нотаріуса. Якщо він звертається до комунального підприємства, то тоді частина цих коштів від наданої послуги залишається відповідно підприємстві, інша йде в місцевий бюджет. От, власне, і все. Ще, будь ласка. Все. Якщо є запитання щодо самої роботи приватних нотаріусів, будь ласка, декілька слів. Едуард Васильович.
Буквально кілька слів скажу. Зміни, які набрали чинності з 1 січня 2016 року, визначено нотаріуса державним реєстратором бізнесу, відповідно до норм цього закону. Це реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Статус нотаріуса визначається законом, в принципі, такий самий, як і будь-якого іншого державного реєстратора. Єдине, що якщо до державних реєстраторів вимагаються є окремі кваліфікаційні вимоги статтею 6 не встановлені, то до нотаріуса якихось додаткових вимог не встановлено. Тобто він нотаріус, він визначений законом реєстратор. Всі його дії як реєстратора, тобто прийом документів, перелік документів, які він вимагає при вчиненні реєстраційної дії, відмова, підстави для відмови, підстави для зупинення, оскарження його дій, це все ті самі вимоги, що й до інших державних реєстраторів, тобто воно все прописано законом. Є кілька моментів. Відносно нотаріуса також діє принцип екстериторіальності в межах України. Тобто будь-який бізнес, будь-яка особа, яка хоче зареєструвати, вчинити цю реєстраційну дію, вона може звернутися до будь-якого нотаріуса по будь-якому нотаріусу України. Немає значення від її місця проживання чи місця знаходження. Але при цьому реєстраційна справа, яка формується нотаріусом, буде направлятися в той виконавчий орган, який уповноважений зберігати реєстраційні справи по місцю знаходження юридичної особи. Також момент, щодо оплати, В'ячеслав Віссаріонович вже вам сказав, тобто, що приватному нотаріусу залишається 60% адмінзбору, а до держбюджету направляється 40% адмінзбору. Крім того, також слід враховувати, що в цій ситуації щодо приватних нотаріусів діють вимоги норми статті 31 Закону України про нотаріат. Тобто там визначено, що додаткові правові послуги, які надаються цим нотаріусом, вони оплачуються окремо за домовленістю сторін. Тобто цей момент потрібно враховувати. Тому що нотаріус як юрист, він також надає юридичні послуги при вчиненні реєстраційної дії.
Так, в принципі, все решта, якщо у вас є запитання, можу уточнити більш детально.
Тут важливий момент полягає в тому, побачите, я уточню, щоб ви розуміли, застосовується принцип екстериторіальності. Що це означає? Що навіть, припустимо собі, якщо в місті Чернівці до конкретного приватного нотаріуса звертається житель, я не знаю, наприклад, міста Вінниці, так, то він може отримати цю послугу. В будь-якому випадку інформація про вчинену дію буде зберігатися в єдиному державному реєстрі. Але приватний нотаріус на протязі 3 робочих днів зобов'язаний передати саму реєстраційну справу у місцевий орган. Ну, відповідно, у зв'язку з цим саме на місці і кошти надійдуть від вчинення такої реєстраційної дії, ну і безпосередньо паперовий носій, сама ця реєстраційна справа теж буде зберігатися за місцем вчинення реєстраційної дії. Для того, щоб, знову ж таки, в подальшому було підтвердження проведеної реєстраційної дії. Це дуже важливий момент.
Скажіть, будь ласка, ціна реєстрації, ну, в різних нотаріусів, там, в місцевих радах, і як вона встановлюється, тобто де буде дорожче, де дешевше там.
Де буде дорожче, де дешевше. Однозначно, що якщо ми говоримо про вчинення реєстраційної дії органами державної влади, я маю на увазі відділами державної реєстрації при районних державних адміністраціях та іншими, ну, наприклад, при виконавчих комітетах міських рад і так далі, то, звичайно, ціни визначаються у нас виключно законом і вони уніфіковані для всіх. Єдине, що потрібно враховувати, що якщо мова йде про приватного нотаріуса, який надає цю юридичну послугу, так, то він обов'язково включає у дану ціну те, що він надає певну юридичну допомогу в рамках юридичної консультації. І сказати вам про те, що всі приватні нотаріуси будуть встановлювати єдину ціну, звичайно, цього ми не можемо. Тому що саме розмір цієї плати за надання юридичної допомоги визначається згідно законів України за угодою сторін. Будь ласка.
Зараз чималого резонансу в області набули події і особи, пов'язані з подвійним громадянством. Яку юридичну правову оцінку ви можете дати цим фактам? Дякую.
Стосовно подвійного громадянства, ну, я насамперед буду виходити із положень чинного законодавства, яке передбачено, що в Україні на сьогодні немає такого факту, як подвійне громадянство. За законодавством України у нас сьогодні є насамперед єдине громадянство. Так? Тому, звичайно, ми говоримо про те, що знову ж таки, згідно законодавства і про державну службу, в тому числі, і про службу в органах місцевого самоврядування, для заміщення тієї чи іншої посади, це є одна з обов'язкових вимог, та чи інша особа має бути громадянином України. Тут у даному випадку навіть навряд чи можна наводити якісь інші коментарі. Стосовно конкретних фактів тих чи інших осіб, ну, з даного випадку, очевидно, має проходити ну, певний розгляд цієї справи, з'ясовуватися обставини, і в даному випадку, швидше за все, правову оцінку мають давати зовсім інші органи, не юстиція. Ще, будь ласка, запитання.
Я єдине, що ще раз хотів би наголосити, дякую, по-перше, засобам масової інформації, нотаріуси на сьогодні до реєстрів вже підключені. Можливість вчиняти такі дії у них вже є. З одного боку, ми бачимо таку ситуацію. З іншого боку, ми маємо ситуацію, коли в період, коли відбувається передача функцій від управлінь юстиції до інших якихось державних органів влади, звичайно, це так чи інакше буде пов'язано з певними якимись негативними моментами, коли окремо навіть технічні якісь недоліки можуть бути пов'язані, там, можливо, з передачею архівів, чи, можливо, просто з елементарним входженням в роботу нових структурних підрозділів на місцях. І, звичайно, що це може потягнути за собою там, чи створення певних черг, чи, можливо, виявлення інших якихось зауважень до роботи нової системи державної реєстрації. Тому ми, власне, і хотіли би довести громадянам Чернівецької області про те, що сьогодні вже є така можливість, що ви паралельно до того, що можете реєструватися в одному місці, так, ви можете це просто-напросто зробити в іншому, тому що найгірша проблема функції державної реєстрації, яка мала місце в системі юстиції на протязі двох-трьох останніх років, це те, що ця реєстрація відбувалася виключно в одному місці. Це перша проблема. І дуже часто була пов'язана з відносно серйозним напливом бажаючих отримати ту чи іншу адміністративну послугу. До чого це призводило? Якщо це перевести на приклад, то мало місце наступне. Припустимо собі, є окремо взятий державний реєстратор в районі певному, так, до якого є певний наплив справ. Уявіть собі, що той чи інший підприємець приходить до цього державного реєстратора і каже: я розумію, черга, я розумію, дуже важко, багато справ, але мені дуже треба, будь ласка, все залиш, роби мою справу, скажімо таким чином. Звичайно, це тягнуло за собою ряд негативних наслідків, які могли мати місце в цьому випадку. Для того, щоб такої ситуації не було, і для того, щоб нівелювати саму можливість корупції в цьому елементі, для того і створюється ось така система, за якою ця послуга може бути надана в різних місцях одночасно. І тоді, по-перше, унеможливлюється сама можливість як таких черг, і друге, є момент конкуренції. Громадянин вибирає для себе, ви ж прекрасно знаєте, що на рівні районів авторитет чи інформація про те, що один реєстратор там краще, ефективніше працює, а інший, можливо, це робить довше, важче і так далі, дуже швидко пошириться. І тому у громадян насамперед буде вибір, до кого саме звернутися. Зменшиться сама кількість справ наплив на одного такого суб'єкта реєстрації. Ну і, звичайно, і корупційна складова в цьому випадку суттєво нівелюється. Дякую. Ну, якщо запитань більш не буде, ми дякуємо вам за те, що ви нас послухали і прийшли повідомити цю інформацію людям. Спасибі.